Іди сюди. Іди, я тобі скажу.
Да, да.
Мені мішки таскати, це раз.
Ага.
А во-вторых, нахуй, своє рилом іди в АТО, блядь, там торгуй. Будеш мені тут там, іди в АТО і воюй.
Що ж?
Починаєш мені тут перед...
Да.
Перед це саме, починаєш мені тут пасти розказувати.
Красота, красота.
У мене, у мене два сина, бляха, там стоїть. Поняв? Два сина там стоїть.
Я вам зараз должен вичитуватися, що я роблю.
Так, так, так що ж?
Ви зараз робите незаконні дії.
Міліція он стоїть, ідіть пишіть заяву в міліцію.
Вон до. Вон до пиши, що ти?
Буду писати. Це кримінальна справа особисто до вас.
Вон стоїть міліція, йди до них і говори, що ти прийшов мені на мозги капаєш.
Ви, людина, яка працює на свого начальника, не зобов'язана виконувати злочинних наказів. Я вас попередив.
Здрасте.
Слышиш?
Ви що це перепутали з міліцією, там, Беркут і так далі.
Тут бабки як положено, блядь, і ніхто його знімати не буде.
Це там не
Поняв чи ні? Поняв?
Платить бабки як положено, ніхто знімати не буде.
Я тобі говорю, плати як положено, за землю, бля, за все. І, і, і не, не будь тут стоять перед тобою викабелюватися, бля. А то ходиш діятель, бля. Людей, блядь, підняв. Приїхали, говорять щось, бля.
Подождіть. Тут, тут в основному одні журналісти і активісти.
Історику подзвоніть, він там зараз вам быстренько замишляйте йому так, як п'ять
Мені журналісти, активісти не треба, я на своїй роботі, понимаєш?
Все, яких людей? Я ж з вами всіми боротися не буду, ну, ну це, ну це глупо.
Починаєш тут мені розказувати ці басні.
Я просто вас попередив, що ви виконуєте злочинні накази і все.
Не треба мене попереджати. Попереджати.
Шановний, шановний, ви маєте діло до мене, будь ласка. Якщо ви щось хочете говорити, всі накази даю я.
Ні, я повинен попередити.
Будь ласка, звертайтесь до мене. Е, робочі виконують мої накази.
Щоб ти бачив.
Прошлий понеділок у нас була заключена з цим предпринимателем, так називаємо, якого ніяких документів нема на цю, на ці споруди, джентльменське соглашення. Йому запропоновано було рядом тут на місці зробити, зробити такий же майданчик, тільки з, з архетипом, з всіми, всіми, ну, безалкогольний. Звісно, він відмовився, як би він не відмовився, але подав е, в суд, е, подав в суд. Прийшла ухвала про припинення. Сьогодні був виконком, на якому було рішення прийнято про демонтаж. Ми виконуємо демонтаж.
Взагалі розумієте, що в країні війна, і люди виживають.
Та не треба прикриватися
Це не треба
Хоч якось за...
війною.
прикриватися війною.
При чому тут війна?
Ні, треба прикривати.
чотирнадцять років виживають? У нас чотирнадцять років війна йде тут.
чотирнадцять років у нас війна йде.
Що ви розказуєте?
Давайте наведемо порядок.
Треба
п'ять десять,
Було,
прикриватися.
раздуплитесь, ребята.
було компромісне рішення. Трохи здвинути сюди, щоб не було на зеленій зоні.
Так.
Так, що?
Він
Він на зеленій
Ви
відмовився і подав
зоні?
виступаєте за здвинути, щоб зеленої зони прибрати і поставити в
до суду.
Я виступаю про.
місці, де можна поставити?
Є ухвала суду.
Так.
Вони зараз виконують злочинні дії.
Хто, працівники?
Працівники.
І що ви будете робити?
Я, можливо, буду навіть до них позиватися, якщо в мене є юридичні е- можливості позиватися до саме цих людей, я буду, значить, до них позиватися.
Саме до працівників інспекції, так?
Да.
І коли ми теж задаємо питання, ну слухайте, ви з дві тисячі шостого року тут працювали. Чому ви без, без дозвільних документів? Ви що думаєте, що я просто так там стояв? Ну, цитуйте це як хочете, трактуйте як хочете. Але його ніхто ще звідси не прибирав.
Він не має права. Та кожен житомирянин може вийти, прикриваючись війною, прикриваючись важким станом. Нехай на площі Незалежності, там де на, на Перемогі, поставлять намети з алкоголем і скажуть, ми тут господарі, ми власники. А куди дітям ходить? Жінкам? Вони ж гуляють тут вихідні дні, вечором. Тут страшно проходить.